Я буду його такі підлоги піднімати, перевертати. Я свій хребет, своє здоров'я, свої легені, свої. Та що тут лишу? Я пердолю.
Зараз підсунемо трошки, гоу.
Колеса ще стоять?
Де стоять?
Та це, це не очку.
Тримаю. Зараз бо руки мліють, не втримаємо і буде біда.
Дорогі підписники, дорога родина.
Та, ми собі так говоримо, а саморізи вже повигиналися.
Сьогодні ви бачите, як три рибницькі професіонала піднімають майбутню підлогу. І зараз все буде чітко, бо ми хлопці мощні, сільські, їмо тільки натурпродукт. З вами був Дімон.
Чи, чіпси і сухарики.
Даною мені владою оголошую цю стройку на сьогодні закритою. Рішення прийнято одноголосно. Хто проти, встаньте, підніміться, покажіть руки. Відрубаю.
Вітання з мальовничих Карпат.
Мене звати Іра, і разом ми сім'я Ломпартів.
А я Юра. І ми купили землю в горах.
І перш ніж будувати будинок, ми вирішили зробити міні-тестовий будинок. Побутівку чи технічне приміщення можна назвати по-різному. Для чого ми це робили?
Ми робили це для того, щоб а. протестувати ті технології, які ми хочемо застосувати до наших будиночків, і якщо робити факапи, то на меншому масштабі. Б. Нам потрібно було житло для нас, де ми можемо перебувати і контролювати весь процес будівництва. Ну і третє, це наше технічне приміщення, де ми будемо зберігати багато всього цікавого обладнання.
І в сьогоднішньому відео ми розкажемо, як ми робили для цього міні-будинку підлогу. І так, перше питання, як ми вирівнювали, підготовляли основу для цього будинку.
Як ви вже знаєте, ми зробили фундамент. Хто не бачив відео, обов'язково перейдіть, подивіться, підказка буде тут. Там є все детально, як робили і скільки вартість. Після цього ми розрівняли землю між палями, розстелили геотекстиль, щоб там менше росло, всяка трава, бур'ян і так далі. І зверху засипали щебнем. Та? Тобто так підготували фактично землю до того, що ми будемо зверху ставити якраз нашу підлогу. Ну, це потрібно просто для того, щоб там було гарно, не росло лишнє бадилля і була така хороша поверхня.
Розрівняли ми цю поверхню і як ми обв'язували бетонні палі фундаменту між собою.
Ну, ми робили обв'язку брусом, класично, як це робиться в каркасних будинках. Тобто палі були підготовлені, ми не залишали там штирки якісь металеві, як буває потім. Ми просто свердліли анкерами, тобто прикручували брус, під брус підкладали рубіроїд, для того, щоб не тягнув наш брус вологу з бетону. Десь підставляли більше, десь підставляли менше, виставляли ідеально в рівень, так, щоб вони стояли. Тобто ми ставили три бруса і, відповідно, їх скрутили між собою. І вже після того буде, йшла наступна обв'язка вже самою підлогою.
І чим ми обробляли цей брус від шкідників?
Брус ми обробляли гідроізоляцію, це бітумна гідроізоляція. Є така гідроізоляція на фундамент, це приблизно така сама, просто розведено до більш рідкого стану, і ми повністю закрили брус.
А який розмір у нас підлоги?
Е, ну, розмір підлоги співпадає, в принципі, з розміром будинку, та, <laughs> що логічно. Ми планували будувати шість на чотири, тобто в нас таки виходило шість на чотири двадцять п'ять, я щойно переміряв, для того, щоб там у нас є одна товстіша стіна, і, відповідно, щоб у нас були плюс-мінус ті розміри.
Нагадаю, що це міні-будиночок, у нас більший буде, там вже будиночок, там буде більше підлога.
Так, тобто це побутівка, технічне приміщення, тобто цього цілком і повністю достатньо.
Після того, як ми зробили обв'язку брусом, що ми робили далі?
Далі ми фактично зібрали прямокутник, чотири дошки, та, це фронтальні, і відповідно виставили діагоналі, щоб все було рівно. І ці дошки далі скріпили між собою, тобто прямокутничок, і далі почали ставити лаги. Лаги в нас були з кроком п'ятсот сімдесят п'ять міліметрів між лагами, для того, щоб всередину ми поклали утеплення мінвату, яка там є якраз в розмір, вона трошки там піджимається, якраз щільно лягає. І відповідно таким чином ми поставили лаги, але спочатку ми клали їх через одну. Через одну ми ставили чому? Тому що ми доволі цікаво монтували цю підлогу.
Це було дуже цікаво, і розкажи, чого ми джелькою перевертали нашу підлогу.
І не тільки джелькою. Е, історія така, що робити цю побутівку ми хотіли почати з мінімальної відстані від землі, наскільки це можливо, оскільки там буде ще прибудова, і відповідно в кінці ми би вийшли дуже високо від землі. Ми цього хотіли уникнути, тому з цього боку почали максимально низько. Настільки, що там фактично не було місця залізти під низ, тобто в класичній схемі, як збирають підлогу, зібрали лаги, поставили, залізли знизу і фактично прибили плівку, захист від гризунів і зверху вже утеплення. Ми вирішили зробити наступним чином. Ми збирали підлогу вверх ногами. Та? Ми просто поставили цей прямокутник, поставили лаги через одну, якраз через одну для того, щоб було легше перевертати. Тоді дали плівку, вітрозахист, а потім металеву сітку, захист від гризунів, це все пристріляли. І вже після цього фактично перевертали підлогу вверх ногами. <laughs> Для цього.
Подумали, що великі силачі.
Так, думали, що великі силачі, <laughs> в принципі, так і вийшло, бо хлопці якраз її перевертали. Ми сюди підключили і Джельку, <laughs> і, і всіх наших працівників. А як потім виявилося, Джелька працювала просто як якорь, бо вона сама застрягла в піску, а ми цього не побачили. І ми це руками все перевертали.
Ото Діма Геракакл.
Йоп твою дивізію!
Ого,
Ану!
Ара руки мліють, не втримаємо, і буде біда. Діма не має що вперти.
Похер! Я буду тако опиратися. Давай!
А, Боже. Юрчику, це зараз на тебе, щоб не полетіло.
Чекайте, чекайте, чекайте. Ага, не можу.
Чекай.
Куда? Вирву!
Та й зараз вера.
Пускай! Ми будуємо неперевершену стіну. З вами блогер, будівельник Дімон. І телекомпанія Pictures представляє.
Зараз чекайте.
Постав підлогу другим боком.
Геракакл.
Я так підстрахую, а ти мені
Ну, сусідам було весело, всім цікаво.
Сусідам було весело. Всі посходились, дивилися.
Ну і знаєте, як оце, типу, поки ти стоїш на місці, збираєш, нічого немає. Як тільки ти піднімеш вверх, це парусність, починає вітер дути, <laughs> там хтось іде, щось падає.
Угу.
Ну, це було доволі цікаво, але ми це зробили. Ми перевернули цю підлогу, поставили її на місце і вже тоді прикручували до брусів і доставляли лаги, яких не вистачало. Ну і далі йшли по процесу.
Ти можеш детальніше розказати, як ми її перевертали саме? Яку технологію вуйко придумав?
Можу. Так, так. Е, як ми її перевертали, підлогу, ми зробили упор знизу, для того, щоб вона не сунулася, це на брусі було. Ми посередині десь оцього прямокутника з двох боків забили дошки, які працювали фактично як плече, які могли так перевертати.
Так, перевернули ми підлогу і дуже зраділи.
Видохнули. <laughs>
Діма дуже зрадів. Ваші коментарі.
Я пердолю і ваші підлоги.
Як ви мене любите? Ніколи.
А ви Юрка так любите, йому. Я цьому снити дуже довго і нудно.
Ні, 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 то тільки тут.
Я буду його такі підлоги піднімати, перевертати. Я свій хребет, своє здоров'я, свої легені, свої... Та що тут лишу? Ноги, руки, все тут лишу.
Добре, завтра ти куплю шашлика.
Прошу, прошу.
Кажу, завтра куплю тобі шашлика.
Завтра купити. А, я се под... я се подивлю. Але що можу сказати? Та я пердолю. А що опять я? А чому опять я?
А хто? А хто ж?
Буде не з мене вже хватить, буде. Все, я серйозно.
Дуже серйозний з тим молотком.
Всім встати, суд іде. Суд прийшов.
Суд пішов.
Даною мені владою оголошую цю стройку На сьогодні закритою.
Mm.
Рішення прийнято одноголосно. Хто проти, встаньте, підніміться, покажіть руки. Відрубаю.
Далі що ми робили?
Ну, далі ми доставили, як я кажу, вже ці лаги, які вже чітко були з кроком, відповідно, їх всіх перекрутили. Почали в утеплення давати мінвату, оскільки висота дошки ми робили п'ятнадцять сантиметрів, тобто це дошка п'ятдесят на сто п'ятдесят. Ми, відповідно, дали п'ятнадцять сантиметрів мінвати. Десь був навіть залишок, дали навіть двадцять, туди втрамбувалося, в принципі, пішла вся мінвата. Зверху ми накрили знову плівкою, яка вже грала роль пароізоляції. Потім ми фінішно О С Б зверху клали двадцять два міліметри О С Б, і оскільки крок відповідний, то вся О С Б попадала туди саме, де потрібно, тобто цей стик двох О С Б між собою, він був на лазі, який має бути, ну і обов'язково робили зазор.
Зазор.
Та? Як ми вже побачили, Іринка, чому потрібний зазор між О С Б?
Чому?
<laughs>
<laughs> Вода там тікає. Чи що?
Вода і О С Б розширяється, так?
Угу.
І відповідно, якщо немає цього зазору, воно все піднімається. У нас так.
Ми пішли до сусіда, подивилися, як в нього, зрозуміли, що ми такого не хочемо, і вирішили, що треба зазор обов'язково.
Та, тому технології треба дотримуватися, і ми на це наголошували, просто вставляли цвях між О С Б, і відповідно так вже можна було ем, їх правильно виставити. Ну, е, і таким чином пиріг підлоги виглядає так. У нас є сітка від гризунів оцинкована, потім у нас іде вітрозахист, це та ж сама плівка, потім у нас лаги п'ятнадцять сантиметрів, дошка та фронтальні обв'язані між собою. Далі мінвата між лагами, потім знову ж таки плівка і зверху О С Б. Це якщо розказати весь пиріг підлоги, як він у нас виглядав.
Угу. Наступне відео ми вже розкажемо, як ми робили теплу підлогу, які у нас були нюанси з цією підлогою.
Так, які факапи, тому буде дуже цікаво. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться.
Зекономити кучу грошей.
Та, та, зекономити. Ну і ми покажемо, як зробити насправді доволі просто теплу, водяну теплу підлогу в каркасному будинку з заливкою бетону, класичного стяжки, та, що всі або більшість людей кажуть, що неможливо зробити в каркасному. Насправді це все можливо і відносно просто, і не сильно затратно.
Так, тому зустрінемося з вами в наступному відео. І дякуємо всім за перегляд. Пишіть коментарі, будемо дуже раді.
Пишіть.
Всім па-па!
Па-па!